Ну що, люди, вітаю! Це острів Міндоро. Нарешті доїхали. А це називається Кей. Така дівчина. А хвилі тут отакі.
Another one, another one, a big one. Oh my God.
Чому? Тому що рухається сюди новий тайфун. Тут іще тайфунів не було. Років 100, дійсно так, на цьому острові ніколи не було тайфунів. І от сюди зараз рухається тайфун. Мало того, що в Себу пройшовся такий тайфун, і в чому виявився весь зміст тайфунів, тепер для мене стало зрозуміло. Якщо ви живете в такому районі, де немає оцих хаток із дошок, із шифера, із листів заліза, то нічого не літає в повітрі. Це по-перше. А по-друге, якщо там зроблені правильно відводи для води, то, ну, взагалі, от як починається тайфун? Добу іде дощ. Він іде, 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 іде. В поганих районах, ну, в поганих, занедбаних. Стоки ці забиваються, забиваються, води вже по пояса, то й вище. Потім приходить вітер, кілометрів 100 <clears throat> на годину, це дуже багато. І разом тоді оці всі дошки піднімаються, з яких будинки побудовані, в повітря. По воді починають плисти, вітер рухає всі автівки, і взагалі рухає всі підряд, і взагалі тоді все починається дуже погано. А в такому районі, як живу зараз я, як це все відбувалося? Тобто, дощ, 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 ну добре, відразу просто чистий асфальт став. Потім вітер, ну побув кілька годин вітер. Нічого ж не літає в повітрі, все добре. І потім я, ну думаю, такий собі, що тайфун не виправдав очікування. Обіцяли дуже серйозний тайфун, а він вийшов аби який. А це все лише тому, що в нас отакий район. Тому що, коли я побачив новини на наступний день, що відбулося в місті Себу в стандартних філіппінських районах, там класика. Вода по дах, машини одна на одній, отак от, цілою горою. Тому, якщо нормально зроблений район, то нічого поганого йому не буде. Оце такий зміст. Правда ж красива?
Hi.
<laughs> What?
Поки що все.
Maybe kasabot.
Угу. От. Так що такі справи. Це вже вечоріє, картинка, яка є. Ну і взагалі, ми ж тут Міндоро. Не буду я тут жити, уже я знаю точно, тому що сюди просто добиратися – це конкретна халепа. Літаком або до Маніли, і потім сюди, в залежності від трафіку, від 3 до 5 годин їхати. Або з місцевого аеропорту годин 10 їхати, тому що до нього дуже погана дорога, і він знаходиться лише 200 кілометрів, ну, лише порівняно. Ну, тобто, оця тема, що жити далеко від аеропорту, і коли ти живеш, ну, там повинна бути, ну, якась уже прямо така краса, така краса. І якісь такі фактори, наприклад, ще дуже дешево житло, там ще щось, щоб прямо цього дуже хотілося. А інакше, коли воно все приблизно таке саме, та ще й далеко аеропорт, і подорожі. Я, правда, ще не був під водою, мені самому цікаво, що там. Завтра тільки ми попливемо туди. От. А ще тут, що цікавого, от хвилі, бачите, які? Оце може таке бути, що ми тут залишимося закриті на цьому острові, бо пароми не будуть ходити, і ми просто не доберемось до аеропорту. От що може бути. Так? За спиною, бачите, гора. Нічого не нагадує. <clears throat> Крим, Аюдаг, один до одного, все те саме. Якщо на неї здалеку ще дивитися на оцю гору. От. Ще дуже радує, що Кей дуже любить фотографувати і знімати. Може, це хоча б згодиться в правильному руслі і в мирних цілях, що вона тепер буде це постійно робити. І у вас буде багато контенту різного. Бо вона знімає, оце, знаєте, з оцими всіми вивертами-завертами, то якраз це може бути такий стиль, що буде доволі цікаво. Оце такі справи, якщо коротко, із останніх з останніх подій. Добиралися сюди, ще ми паралельним, не одним рейсом летіли, вона, їй же це вона так. А, це коротка історія. Значить, це ж ми про це розмовляли, розмовляли, що я хочу, що вона хоче. Ми це все складали, ці всі <clears throat> онлайн віртуальні пазли, як би ми хотіли це все разом. Потім вона така приїхала, кажу, давай ти приїдеш. Буде, якщо в нас... О, і тут хвилі прямо конкретно. Зараз покажу ту сторону. Значить, якщо в нас буде взаємна симпатія не тільки офлайн, а ще не тільки онлайн, а ще й офлайн, то тоді ми разом поїдемо на Міндоро. Вона така приїхала, подивилася.
Тож нормально, поїхали. Ми взяли їй квиток, у мене квиток був до аеропорту Кларк, в неї до Маніли, тобто ми добиралися з різних локацій. Вона по дорозі ще трапила в халепу, тому що таксисти Маніли – це окрема категорія. Це от не просто такі, вони як скрізь пройдисвіти, а вони там ще з такими заворотами, вона потім сама цю історію розповість. От, ну і тобто це ми знайомі 2 доби. Оце пішла зараз тільки третя доба, ну у нас все так якось так розвивається доволі активно. Я ж кожного разу надію, що все-таки оця дівчина – це остання дівчина. Маю надію цього разу, що оце нарешті збудеться. Ну, правда, у всіх філіппінки трохи смугляві, знаєте, трохи смуглявих філіппінок називають морени. Ну, у мене трохи суперморена, а все інше все так само. Оце отак. Тому маю надію, що завтра буде, бо сьогодні вже темніє. Коротко. Перший день перебування. Міндоро. Кей. Я. Якось буде, люди. Маю надію.